Привіт, Юль! Вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі, зозулькою, всього всього самого найкращого, щоб все збувалося не тільки в цей день, а взагалі о, по житті. Бажаю, щоб е, наскільки твоя фантазія тобі хватить, е, стільки цей день ти всього-всього, не знаю, зробила, здійснила, але в міру, а то ще, не дай Бог, по ТВ чотири покажуть. Залишайся такою, як ти є, життєрадісною, драйвовою, енергійною, мега-мега-пупер. Також успіхів тобі в твоїй творчості, твій ковер — це просто щось, бомба.
Good love, you wake me up in the morning.
Також
Make it right before the lights up.
желізо, чим побільше. <laughs>
Put on the pleasure when my body is calling.
І, і якомога більше позитивних моментів в житті.
I make her face light up. Get the ratings from just how me performing.
Вітаю! У!
She know I got the right touch. Cause she no stop request me daily, my one and only lady. Cause lately she know I say I understand the body language you're speaking. That physical attraction.